У вас є лише хвилина, щоб перемістити три сірники та зробити рівність правильною. Якщо застрягли, поставте відео на паузу і подумайте. Знайшли відповідь? Продовжуйте перегляд, щоб перевірити себе. А якщо у вас є своє рішення, діліться ним в коментарях. Час натискати паузу. А тепер перевіримо вашу відповідь. Щоб вирішити це завдання, треба перемістити оцей сірник сюди, оцей сірник сюди, а цей сірник перемістити ось сюди. І тепер ми отримали вірну рівність. До одного додати нуль дорівнює один, додати два дорівнює три. Вітаємо, якщо ви справилися. А якщо ні, не засмучуйтесь, спробуйте ще раз. А може, ви знайшли інший спосіб? Поділіться ним у коментарях та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові головоломки.